Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як увійти в ВКонтакті. Заходимо на стартову сторінку ВКонтакті V K крапка ком, вписуємось тут, натискаємо Enter. І пишемо свій номер телефону або email, залежно від того, що ви реєстрували. В такому форматі плюс три вісім нуль. Ну і в мене вже вибуло, наприклад, мій. Якщо не вибиває, то ви просто пишете той номер і пароль. Перевірте, чи у вас виключений Caps Lock і чи ви вводите англійською мовою. Увійти. Ось і все. Ви увійшли в ВКонтакті. Дякую за увагу.